Доходити по суті справи, адвокат подає
Можна, так?
Так, зараз, завтра, до речі, люди, хочу сказати, у Ігоря також буде судове засідання в цьому же суді Комінтерновському на 13:00.
клопотання, щоб закрити скасувати Нам прокурор заперечує, каже, що прокуратура Ну, це таке діло. Кажу, ну ми тут нічого такого серйозного не розглядаємо, це просто сама подробка, ну, нехай собі прокурор там працює, там все
Бажаю сміливих ветеранів, ті, які ветерани, щоб прийти і підтримати Ігоря по сфальшованій справі працівників поліції.
Ні, я даже не знаю.
Ігорьок ось може розказати примірно.
Ну,
За Ігоря.
Тим паче куди.
якщо вкратце, я колишній ще військовий реконструктор.
Це 22-й рік.
Угу.
Я займався, у мене є зброя. Ну, мені потрібно було на ліки, я вирішив її продати, одну вихолощену зброю.
Ну, просто, понимаете, начальство соромно приходить і їм просто соромно там
Але працівники поліції Богодуховського райвідділу сфальсифікували справу, вони із'яли на новій пошті, розробили два із'яття.
Він тому, можливо, хочуть і закрити не зробити.
Коротше, підмінили ствол в ППС і зробили його бойовим.
Ну, я ж кажу, скільки ми пишемо, нічого не доповідається.
Угу.
Приїхали потім до мене, поізимали у мене, питають, є у вас ще щось?
Ну, він каже, ну тоді не знаю, напишіть звільніть.
Я кажу,
Адвокат каже,
Як до вас приїздили додому, як вони?
є, в мене є.
ну, звільніть його, я не знаю, що ну, і що обиделась.
Ну, <laughs> може, окреме відео. Згідно протоколу, їх там чоловіка 3, а зайшло їх 18.
Понимаете?
Зайшло 18, да?
Да, питалися, не знаю, що за
Це КОРД був? Працівники КОРДу?
Ну, она,
хлопці, було їх 4
Ну,
получается,
чоловіка з великим щитом, який
спецпідрозділ, да, напевно.
407.
вони єле тримали.
Одна учасник бойових дій, друга
Угу.
От, питались висаджувати двері, я відкрив, мені там нанесли легкі тілесні, повибивали двері, вікна.
тоже девочка учасник бойових дій. Чесно, не знаю, одну на війну відправили, як мені казали, а за другу я не знаю.
Кажу, ребята, що ви робите? Кажу, інвалід війни. Ні, каже, ви злочинець.
Ну, я з ним особисто не знайома, бо я тільки контракт підписала, тільки написала.
Скрутили мене, зв'язали. І каже, є у вас зброя? Кажу, є, зареєстрована, і така, є вихолощена.
Присягу не встигли прийняти, це, виходить, 28 приймають присягу, там алфавіт, протокол, і
Вихолощену всю поізимала, хоча документи були, потім її повернули.
Питання, скажіть, вам держава надавала патрони для оборони Харкова, правильно?
24 числа. Ну, вони ж там кажуть, що нібито присяга є, а надати не можуть.
24.02 я, як по зову серця, пішов.
Адвокат зареєструє, каже, надати лист присяги.
І мені, як інваліду, кажуть, це біля СБУ воно видавалося.
Угу.
Я не встиг.
Кажу, у вас є зброя? Кажу, є, у мене зареєстрована зброя. Мені під зареєстровану зброю видали мені патрони.
Нет, нет, листа присяги нема.
Да.
Кажуть, ми вам потім перезвонимо.
Держава надала вам
Ну, держава, да, я ж не...
Типа, щоб присяги.
для оборони Харкова.
Ну, я нічого і там тільки можеш підписати графіком, і все.
Так, вони кажуть, потім ми вам перезвонимо. Ну, вони в мене лежать, я ж чекав дзвонка.
А там получается, що пише адвокат, надайте лист присяги,
От, тепер кажуть, ви хранили патрони, ви злочинець.
лист присяги, завірений печаткою нема.
Я кажу, а десь рік йшло слідство, нікого не інтересувало, звідки взялись патрони, зовсім ніхто питання навіть не задавав.
Ну, конечно. Да. Ну там даже если присяга
Завтра буде судове засідання о 13:00. Ми
там адміністративно.
Тобто мене держава судить за те, що вона мені
обов'язково будемо присутні.
Ну, можна, якщо
видала
Патрони
мучиться, що
да, для зброї.
для оборони Харкова.
хотя бы пожара.
Але скільки мені видали, стільки їх і забрала, нікуди нічого не пішло. Кажуть, а чого вони, ну вже під кінець слідства, а чого ви, каже, не здали їх?
Ну, тому нічого визнавати. Ми 2 роки, ну, 2 года непонятно.
Я говорю, а що у нас війна відкатилася від Харкова, у нас вже все, великий мір, ми всі со всіми оце і все гаразд.
Ну да.
По контракту працювала 3 роки.
100%.
Якщо, говорю, прийдуть, чим мені оборонятися?
Чисто по контракту.
Рогаткою?
Да.
Да, тому я і говорю, всім людям потрібна зброя.
А більш поліціантів оті, як, що до мене приходили, фальшиві, да, і кажуть, ми теж УБДшники. Я кажу, ну покажіть хоч один УБД.
Бойовий вихід, хоч один покажіть, де ви воювали і де ви ходили.
Бойовий вихід, вони до мене прийшли на бойовий вихід.
Ну, коли оце розпочалося, що
Ну от.
Так, а матеріали справи все є, да?
саме я скільки отримав
У вас все там.
Є. Я злочинець.
Так, звісно. Ну, в общем,
Це кримінальна, да, вона?
Да, кримінальна справа.
завтра будемо дивитись судове засідання о 13:00.
начальство
Ми будемо все транслювати, все висвітлювати, отакі ганебні ситуації.
Причому саме інтересне, я питаю слідователя, кажу, якщо ви знали, що я злочинець, у мене як бойова зброя, яку я продавав, без того, чого ви не із'яли її на новій почті, а із'яли на тихаря заново з нової почти, потім поміняли стволик, бо це саме вони саме відео предоставили, потім прийшли на ринок Богодуховський, шикарне із'яття, надівають перчатки і заново ізимають.
сказали, до особого розпорядження. Ми І якби відписувалося, хто де знаходиться. От, наше начальство там писало, коротше, закони України стилю, молодці, не пишіть де знаходиться. А півроку
Ну, як завжди, працівники поліції завжди фальшують справи для якихось цілей собі та вигоди, щоб взяти з цього хороші кошти.
момент даже, ну,
У мене є відео, відео знімала камера у мене над хатою вона висить, і камера у мене на гараж.
Ну, ви казали, що надасте там всі відео, і ми їх всі відео ми опублікуємо.
Вони каже, дуже хотіли його із'яти, ну не знайшли.
Так що люди, ага, так що люди, далі буде.
Але я їм їх предоставив. Інтересне відео, як брали ОПГ.
Да. Все добре.
Інваліда третьої групи.
Також хочу зазначити, що Ігор є інвалідом третьої групи, так?
Так.
От. Так що разом сила і разом, да, разом до перемоги.
Війни. Не просто так, а інвалід війни.
Завтра буде.
Виїхати на захід.